Пане Олександре, ще раз доброго дня. Сподіваюся, зараз у нас вийде поспілкуватися. Одразу хочу спитати про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ви, мабуть, почули першу частину мого запитання, зокрема те, що вже було заявлено в Міністерстві оборони. То яка ваша оцінка ось цих успіхів наших військових?
Ну, треба сказати, ми бачимо, що є тактичний успіх наших сил, який розвивається не перший день. Він полягає в тому, що зрізають фланги. Наші оборонці роблять це достатньо добре. І видно, що сипеться та архітектура і всі плани ворога розвінчуються, які він ставив собі, тобто задачі, які були. Крім того, що безпосередньо зайти в Бахмут, ставилися завдання просунутися з флангів і перекрити логістику до Бахмуту, плюс взяти українське угруповання в оточення. Зараз про оточення не йдеться. Ми бачимо, що на південному фланзі з південно-західної частини є просування наших сил з північної. Тобто, ну, доволі таки тиск з нашого боку серйозний. Ворог перекидає підкріплення зараз додаткове, ну і ми продовжуємо там боротьбу. Єдине, що при цьому всьому треба розуміти, щоб остаточно це все стало зараз пасткою для ворога, ми повинні просуватися, використовуючи той резерв, який у нас на сьогоднішній день є, який ми можемо задіяти, обережно таким чином, щоб берегти ті сили, які мають бути залучені до контрнаступальних дій, можливо, і по іншим напрямкам. Але зараз помітно, що ворог занервував досить серйозно, і попри те, що їхня пропаганда нам розносить інформацію про те, що вже на 99% там чи на 98% Бахмут захоплений, а це не відповідає дійсності. У них дійсно є там проблеми, хоча, знову ж таки, наступальні дії, попри все, вони намагаються продовжувати в самому Бахмуті.
Угу. Ну, генерал Сирський напередодні говорив, що, власне, ситуація для окупантів у Бахмуті нагадує, власне, мишоловку. От на ваш погляд, наскільки дійсно вірогідний варіант оточення, власне, і вагнерівців, і російських військових в Бахмуті?
Мишоловка дуже добре, я вже це коментував, і те, що сказав генерал Сирський. Справа в тому, що, бачите, мишоловкою це все мало стати для нас за задумом ворога в свій час. Але ми не пішли на це, розгадали ці задуми і не понеслися всіма резервами в Бахмут, чого хотів ворог. Він прагнув виманити і витягти всі наші сили, таким чином втягнути нас там в бійню і щоб ми забули про контрнаступ. Цього не сталося, і це дуже добре для нас насправді. А тепер про що йдеться? Тепер зворотня тенденція, що ворог вимушений перекидати додаткові сили зі своїх резервів далі з тилу з окупованої території або знімати з інших напрямків. Тому що в нього є на сьогоднішній день проблеми. Ну, скажімо, з тими силами вони не тримають, вони не можуть тримати, вони понесли серйозні втрати. Тому тенденція така вже більше на наш бік. Що стосується оточення, Для того, щоб, ну, скажімо, певні перспективи цього оточення є. А для того, щоб воно відбулося, має бути просування подальше на флангах. І з цих флангів захід фактично в тил ворога. І далі, звичайно, можна говорити про оточення. Я вже порівнював, як було, наприклад, в Сталінградській битві. Тут порівняння вони абсолютно доцільні в даному випадку. Тоді теж оточення німецького угруповання військ почалося якраз з того, що посипалися їхні фланги, які утримували там італійці і румуни. Так само може бути і тут. Але для цього ще потрібно, ну, скажімо так, тиснути і потрібно цього досягати з боями. Ще не все так легко і просто. Але тенденції загалом вони такі непогані.
Ну, ці тенденції дуже так відображаються, точніше, на істерії Пригожина. От вона набуває, так би мовити, якихось нових відтінків, якщо раніше він дуже обурливо висловлювався на адресу російського військового керівництва, зокрема там Шойгу і Герасимова, то зараз уже навпаки там почав плазувати перед ними, благає про допомогу, просить зробити усе можливе, аби не віддавати фланги і так далі. От які перспективи Пригожина, на ваш погляд?
Ну, він хоче будувати якусь політичну кар'єру, мабуть. Я думаю, мітить десь на місце там Путіна, ну, мабуть, ймовірно, у майбутньому. Ну, тобто, це так, розумієте, насправді зараз у Пригожина ось ця стихійна боротьба триває. Тобто на нього орієнтується певна група силовиків, на нього орієнтуються вагнерівці і ображені мобілізовані. Це помітно, і саме через це Росія хоче через Думу провести закон, який заборонятиме мобілізованим вступати в лави терористичної організації Вагнера, і за це буде покарання до 15 років ув'язнення. Тобто вони бояться того, що Пригожин може створити свою досить таки немаленьку армію, яка потім може загрожувати Кремлю, Путіну і всій цій верхушці, всій їхній кліці. І насправді подивіться, як, в принципі, подекуди вагнерівці себе поводять, які звернення вони записують і так далі. Тобто він набуває певної сили. Те, що він зараз виконує ролі, ось такий спектакль він проводить, тому що, починаючи від того, що критикує, закінчуючи тим, що благає, давайте рятувати ситуацію, це треба сприймати все як виставу, насправді. Тобто він уже десь розуміє, що з-під Бахмуту їм так чи інакше доведеться відходити. Але позаяк наказу на відхід немає, він шукає будь-які виправдання, чому цей крок потрібно зробити і чому вагнерівці можуть відійти і тому подібне. І ось тому він, власне кажучи, грає ось цю виставу, цей спектакль спостерігають. А тим часом, як мені здається, вони проводять там таку підпільну непублічну роботу по вербуванню фактично зі складу мобілізованих собі поповнення і намагається консолідувати і заручитись підтримкою незадоволених серед військових, незадоволених російським командуванням. Тобто ось таку роботу вони там паралельно проводять.
Ну і цієї ночі ми усі пережили чергову масовану атаку. Власне, були дрони, ракети, в цілому кілька хвиль атак. От які ви висновки робите з цього масованого удару, враховуючи його особливості?
Ну, цей удар, він не був якимось особливим, тобто це були, знову ж таки, відомі вже, на жаль, для нас ракети Х-101, з які були запущені з акваторії Каспійського моря, а також з акваторії Чорного моря ракети «Калібр». Тобто нічого нового, залп приблизно був середній, ну, мабуть, десь плюс-мінус середній за показниками, дещо менше середнього, ніж зазвичай робила Росія при таких обстрілах, тобто 30 ракет, 29 з них збиті, плюс вони намагалися ще атакувати там безпілотниками. Ну, все це, в принципі, знищили за виключенням однієї ракети, яка, вочевидь, кудись таки влучила. Але загалом, ну, скажімо, ситуація була доволі таки контрольованою нашими силами протиповітряної оборони.
А як ви думаєте, те, що на цей раз росіяни не використовували балістичні ракети, чи свідчить це про те, що у Кремлі дійсно повірили, що вони знищили або там сильно пошкодили «Петріот» під час попередньої атаки?
Ви знаєте, я от коли постійно розповідав раніше про холості вильоти Мігів-31К, ну холості я маю на увазі, коли вони взлітали, тривога оголошувалась, а спусків ракет не було. І ми знаємо, що таке було неодноразово, коли по всій Україні оголошувались тривоги. Так от я розповідав, що от по даним із моїх джерел, із того, що я моніторив російських ЗМІ, вони пишуть після цього, там взагалі такі фантастичні речі, що вони влучають по українських складах, що вони влучають по пунктах управління, що вони влучають по надзвичайно важливим військовим об'єктам. Це ж ми тут не знаємо. А я вам можу розказати, що зливає Міноборони Росії в ЗМІ. За попередні кілька тижнів вони злили дві інформації. Перша – про те, що вони вразили надзвичайно секретний пункт, підземний бункер українських військ на Львівщині, де були офіцери високопоставлені з українського боку і натівські генерали присутні, зокрема німецькі, американські і інші офіцери, які планували контрнаступ. Значить, ці бункери були знищені. Другий раз вони сказали, що вони знищили так само балістичною ракетою тільки на Дніпропетровщині в районі Павлограда. І теж там говорили, що там все військове керівництво українське було. І це ж вони пишуть в своїх доповідях насправді. Тому Те, що вони приписують собі відсутні перемоги, це абсолютно факт. Нехай це нікого не дивує. Це для нас ми сприймаємо, як ми сміємося і зрозуміло чому. А вони реально приписують певні речі і видають фактично бажане за дійсне. При цьому прекрасно вони знають, що вони це все імперія такої обману, тотального, всі один одного обманюють, не кажуть правду, не договорюють, але вони в цьому живуть. Але загалом я вам маю сказати, за логікою речей, Росія мала би робити обстріл ракетний на наступну ніч, після того, як вони запустили кінжали, Іскандери і С-400. Ну чому? Тому що за логікою, якщо розвивати російську версію, наприклад, от вони кажуть, пошкодили Петріот, потім вони сказали один, а потім скільки там, 5 пускових установок вони намалювали, чи щось таке. Так от, якщо ви вже це говорите, і якщо ви бачите, так наступну ніч логічно було атакувати, щоб не дати нам час перебазувати, передислокувати засоби, провести роботу, відповідно, ще більше покращити захист нашого неба і так далі. Те, що вони цього не зробили на наступну ніч, буквально одразу, свідчить про їхню слабкість, тому що або щось сталося з кінжалами, не встигли довести, чи просто не було зараз готових до використання на тих чи інших напрямках. Друге, або щось сталося з мігами 31-ми, що потребувало додаткового часу, або не вистачало зараз іскандерів, так само, яких вони підтягували і обстрілювали Київ. Те, що є ризики того, що вони можуть повторювати обстріли кінжалами України і загалом, і зокрема української столиці, вони є. Але те, що вони цього не зробили одразу наступної ночі, свідчить про те, що є у них слабкості, тому що за логікою вони б мали це робити, а те, що не роблять, значить у них є проблеми.
Зрозуміло. Ну от ми бачили, що успішно українська протиповітряна оборона справилася з 6 кінжалами. А от чисто з технічної точки зору, от реально скільки кінжалів за раз могли би запустити окупанти, чисто технічно, от які в них є можливості і власне, сам технологічний процес, які масштаби дозволяє?
Я думаю, що це був пік, це був максимум, справді.
Угу.
Розумієте, у них носіїв кінжалів там до 10 одиниць, якщо я не помиляюся. Загалом мігів 31К, версії К. Кожен літак може випустити одну ракету. Ну, тому що ця ракета підвішується, вона доволі таки велика, об'ємна, важка, і тому кожен літак запускає, виходить і запускає по одній ракеті. Як правило, максимально раніше кількість літаків, які Росія піднімала, була 3, ну 4 мігів 31К. Це, скажімо так, ті, які вони піднімали, ну, наприклад, такі знакові дні, як День Незалежності, інші, там, коли велика кількість була просто цих тривог, вони не здійснювали залпи, але просто піднімали літаки, щоб тут психологічно тиск чинити. Тому те, що вони зробили, це був, мені здається, пік їхніх можливостей. Ви знаєте, що Шойгу навіть почав говорити про те, що У них там не так багато можливостей для запусків кінжалу. От, він почав навіть вже це визнавати. Тому це був, ну, практично такий пік, тому що ще у них є два літаки, якщо не помиляюся, з кінжалами на чергуванні, вони там в Кролевці, це те, що колись називалось Калінінградська область, тепер Кролевець, і все. Тобто це був практично наближення до максимуму.
Зрозуміло. Ну, от ще дивні дії, так би мовити, відбуваються, зокрема, на території Білорусі. І як повідомляє, власне, білоруський Гаюн, на аеродром Мачуличі перебазували сьогодні 10 російських винищувачів з іншого, власне, білоруського аеродрому. Ми знаємо, що Мачулищі після вибухів наприкінці лютого вони не сильно активно, скажімо так, використовували. То, на ваш погляд, з якою метою зараз могло відбуватися ось таке перебазування?
Ну, з метою, звичайно, що в передчутті контрнаступу будь-які способи Росія буде робити, аби цей контрнаступ наш зривати. Тепер вони хочуть зіграти в загрозу ескалації з Білорусі. Абсолютно прогнозовано, до речі, ми про це так само говорили, що це може бути і, в принципі, демонструвати, що вони готові посилити обстріли з білоруського напрямку. Ну, от, власне кажучи, для цього це все і відбувається, як мені здається, на сьогоднішній день. Плюс треба ж розуміти, що там продовжується підготовка до розгортання пересування російської ядерної зброї, так, яка має пік якої зараз цієї активності має бути на червень-липень, якраз незабаром, і вони під це так само перетягують. Плюс, взагалі, ви знаєте, є деякі дивні інциденти, які не набувають великого широкого розголосу, але вони є. Наприклад, як то знайдена ракета Х-55, запущена якраз Су-35 чи Су-34 з території Білорусі ще в грудні, і яка залетіла на 300 кілометрів вглиб Польщі і була знайдена тільки в квітні. Але це так само було таким типом літака.
Угу.
Я не виключаю, що вони і зараз можуть готувати якісь провокації не тільки проти України, а й проти Польщі. Тому що зверніть увагу на риторику пропагандистів на різних каналах. Вони все частіше говорять про те, що треба бити по кордону України з Польщею, по Польщі, ну, значить, для того, щоб блокувати переміщення зброї там і так далі. Все більше ось ця риторика в них там постійно нагнітається.
Ну, ще цікаво, що от так само білоруський Гаюн повідомляє, що в Білорусі почали з'являтися ось ці зуби драконів, які ми бачили там раніше на тимчасово окупованих територіях і навіть уже на прикордонних територіях, власне, Російської Федерації. Ну і, зокрема, ось ці зуби дракона розташовують за 10 кілометрів від Гомеля біля траси, власне, якраз у напрямку до кордону з Україною. А це, на ваш погляд, так само така демонстрація нібито ймовірної ескалації чи що?
Ну, вони ж постійно бояться, вони ж постійно говорять про те, що Україна піде на них. Я вам скажу, подивіться, а що Білгородська область, Курська, Брянська, постійна військова присутність російська. Вони ж так само думають, що Україна в рамках контрнаступу буде проводити якісь маневри на території цих областей, і тому постійно обстрілюють наші прикордонні області, рапортуючи про те, що таким чином начебто зривають наш контрнаступ і загрози для Росії. Те ж саме зараз робить Білорусь. Крім того, я так розумію, що Лукашенко через чи то своє отруєння, чи то свою хворобу починає відчувати неспокій, йому він схвильований через те, що може відбуватися, і реально він розуміє, що в разі от погіршення його стану можуть почати відбуватися процеси в Білорусі, коли той же полк Каліновського чи полк Погоні, чи інші білоруські громадяни, які мають право абсолютно вчиняти певні дії на території Білорусі, протестні акції і так далі, вони зайдуть разом з білоруською опозицією туди і просто фактично відбудеться зміна влади там. І все різко посипеться в Білорусі, я маю на увазі та архітектура, яка вибудовувалася Росією. Тому ось цим і пов'язано те, що вони там укріплюють ці кордони свої.
Зрозуміло, почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.